Добі. Собака знайшла.
Це чотиримісячна Добі. Вона заледве дістає до автівки. Однак, попри юний вік та зовсім маленькі розміри, Добі вже з легкістю виявляє наркотичні речовини. 2 місяці тому її взявся дресирувати Тарас Логвись.
Перше тренування її було близько 2 місяців тому. Чесно кажучи, ми навіть не знали, як до неї підійти спершу, тому що це собака, з якою ми ще ніколи не сталкувалися з такою породою. Але поступово зрозуміло, що робити, їй то теж дуже подобалося заняття. За кожне заняття вона отримувала вкусняшки.
Кінолог каже, порода Джек Рассел Тер'єр легко піддається навчанню, адже для собаки це гра, за яку вона згодом отримує винагороду.
Вона зараз у нас працює за їжу. От, у мене є така штучка, називається клікер. Вона чекає, коли я ним клацну. Та тоді вона <clears throat> розуміє, що потрібно бігти до мене. Коли вона біжить до мене, вона отримує вкусняшку за це.
У 4 місяці Добі дуже непосидюча. Втримати її на руках фактично неможливо. Їй ще кортить гратися.
Не посидюче.
Та навіть попри це вона вправно виконує завдання, які їй ставлять. Однак перш ніж приступити до повноцінної роботи, на Добі чекає ще не один місяць навчань. Лише засвоївши курс службових собак, вона зможе стати повноправною колегою професіоналів.
Готуємо пошук на автомобілі, пошук в приміщенні і також скоро перейдемо на пошук в сумках наркотичних речовин. І тому що нам потім в подальшому в роботі це дуже потрібно. Ті самі автовокзали, ЖД-вокзали, ти приїжджаєш, дуже багато речей в людей, і тобі це треба все передивитись.
У кінологічному центрі навчають чотирилапих для різних цілей, зокрема для виявлення наркотичних речовин, вибухових пристроїв, слідів запаху та людських решток. Добі ж народжена для пошуку заборонених речовин, адже її розміри дозволяють потрапити у найбільш недоступні місця.
Ця собака, вона буде готуватися з пошуку наркотичних речовин і прекурсорів. На даний час собаки дуже допомагають, тому що дуже великі об'єми роботи. З пошуку наркотичних речовин дуже зараз багато замінувань. Тобто, якби не було собаки, це все робилось в 3-4 рази довше.
Службових собак залучають до пошуку вибухонебезпечних предметів, затримання правопорушників, проведення антитерористичної роботи та виявлення зниклих людей і їхніх останків. Однак, аби видресирувати професійного чотирилапого, потрібно докласти чимало зусиль та запастися терпінням, адже кожен пес має власний характер і вимагає до себе особливого підходу. Дарія Солодовник, Богдан Корб'як, телеканал ITV.